Асоціація велосипедистів Івано-Франківська ініціювала відпрацювання разом з патрульною поліцією, щоб показати проблемні місця саме для велосипедистів на даному відрізку дороги. Є контрвелосмуга, це смуга саме для велосипедистів, але не завжди автомобілісти на неї її бачать. Вони заїжджають на неї, їдучи двома смугами замість того одного.
На цій вулиці стикаюся з тим, що мало місця для проїзду. У нас зараз організована тут контравелополоса, от, але проблема в тому, що автомобілі, які заїжджають тимчасово в контраполосу, їм здається, що вони заїжджають тимчасово, вони в ній залишаються на довший час і зупиняються, бо пробка на дорозі, і не дають можливості проїхати по контраполосі велосипедиста. Що стосується контраполос, є ще контраполоса на вулиці Тичини. Там також буває так, що автомобілі із-за парковки заїжджають в контраполосу. Якщо тимчасово, то це нічого страшного, а якщо вони там залишаються і стоять, то це проблема для проїзду. І ще на вулиці Тичини проблема в тому, що велосипедисти не всі розуміють, що таке контраполоса, і вони їдуть проти руху по контраполосі, бо вони рахуються велосипедною доріжкою.
Є спеціальна смуга для руху велосипедистів. Водії, незважаючи на цю смугу, виїжджають на неї, чим створюють вже певні перешкоди та перешкоди для руху безпосередньо велосипедистів, що може призвести до травмування або інших негативних наслідків. Проблема є загалом у нас по місту. Водіями дуже часто ігноруються вимоги даних правил дорожнього руху. У нас за минулий рік трапилось 78 ДТП за участю велосипедистів. 78 за участю і 65 вже призвели до певних негативних наслідків. Зокрема, 13 велосипедистів загинуло і 52 велосипедисти отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. На сьогоднішній день у нас 8 випадків дорожньо-транспортних пригод з велосипедистами. Із них один велосипедист загинув і 7 травмованих. В більшості випадків це водії, які не помічають, не слідкують за дорожньою обстановкою. Також є проблема і в велосипедистах, що не завжди використовуються якісь світловідбиваючі жилети.
флікери і так далі, для того, щоб привернути увагу водіїв.
Порушення. Перше, ви хочете перетнути смугу для руху для велосипедистів призначену і хотіли здійснити обгін інших транспортних засобів прямо на пішохідному переході. Просто ви рухались в цій смузі, рухайтесь, тому що швидше не буде.